Хочу сказати, що ті події, які відбувалися у нас в Україні з 21 листопада, коли Кабінет міністрів відмовився призупинити підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі на свято Михайла, дало поштовх нашому Євромайдану. Вже 30 листопада, коли були побиті студенти, коли був розігнаний Майдан, дітей, студентів, вже стало зрозуміло, що українці просто так це не пробачать президентові, уряду і всім можновладцям. Я поїхав до Києва не за посадами, не за якимись благами, я поїхав боронити Україну. Бо я як економіст, бухгалтер, я бачив, що буде робити Росія після того, коли президент, не наш президент, він не наш президент, він відмовився підписувати асоціацію вільність. Росія буде робити все для того, щоб підкорити Україну. Маючи відповідні навики в роботі, я помічник народного депутата, Ліда Леонідівна з перших днів була там. І коли дехто каже, що де були політики 30 листопада, то Ліда Леонідівна була коло стели в 4-й годині, Зорян Шкіряк, вона і Бойко, коли розганявся цей маленький-маленький майдан, який потім переріс у велику революцію і вже є маленька перемога. Я розумів, що кликати своїх побратимів, кликати, піднімати народ буде трохи важко. Туди поїхали перші добровольці, бо не знали, що буде. Але Майдан жив свою роботою, все було добре, були намети. Перший намет, який був на розі проспілок, приймальня народного депутата, я як помічник народного депутата організували, тому що зима. Людина має десь чаю напитися, десь погрітися, десь передітися. Десь має бути координація дій між штабом Золочівським, штабом Майдану. І дуже велику допомогу цьому нам надавав наш бізнесмен. Не наш, ми кажемо, що наш бізнесмен Павло Гудков, де люди ночували, милися, їли, де базувався наш транспорт. І перший розгін Майдану був 10 грудня.
Жах. Вискакують беркута, йдуть, і тут стало зрозуміло, що чомусь вони не приміняли силу. Це було дуже насторожено. Але 3:30 ночі я отримую інформацію від Андрія Магеровського, що він затриманий і знаходиться у Жовтневому райвідділі міліції. Я не мав зв'язок із нашим депутатом Лідією Котеляк. І вдалося мені зв'язатися із Тарасом Попадюком, який блокував рух транспорту з вулиці Банкової. І я його спитався: Тарас, кажу, хто коло тебе з депутатів? Оксана Продан. Я з Оксаною Продан коротко. Помічник народного депутата, наші хлопці затримані, 10 чоловік знаходяться у Жовтневому, а вони, штаб не знав, в який райвідділ міліції Києва повезли тих хлопців, які вже були затримані. Знаючи, що Андрій Магеровський з нами вже довго там є, я думаю, так, Беркут став, треба йти і визволяти Андрія. І я зі своїм колегою київлянином із Михайлівської площі, я у Києві погано се орієнтую, вже люди підходять, кияни, пішки, на машинах, на других. Ми зупинили таксі. І це таксі, таксист, коли ми сказали, що ми їдемо в Жовтневий райвідділ міліції, він нам сказав: хлопці, я вас буду возити цілий день і безплатно. Бо якщо ви, львів'яни, звідси поїдете, то вони нас тут порвуть, каже киян. І ми з майже 4-ї години вдалося Андрія разом із депутатами, разом із адвокатами звідти витягнути. Тепер я вже розумію, яка машина була включена щодо дискредитації наших політиків, нашої держави, і яка машина була включена проти цих хлопців, які попадали перші в застінки цих НКВДських відділів у Києві. Андрій Магеровський, йому було надано адвокатом, і ми його, знаючи, що може він десь попастися на вулиці, відправили через 2 дні додому, надали йому кошти на поїзд, він взяв білет і поїхав додому. І вже ми знали, що Андрій є вдома. Організація роботи на Майдані – це є прийом. Основна моя робота, яка була дана мені як народним депутатом, це є прийом людей, це є робота по координації дій у штабі Майдану із нашими штабами, це є координація дій і допомога нашими людьми народному депутату в Палац Жовтневому, бо Ліда Леонідівна разом з Людмилою Леонтівною Денісовою були комендантами Жовтневого. Якщо наші золочів'яни передавали продукти, а продуктів було багато, за це їм велике спасибо, передавали кошти не на Майдан, а в штаб, бо ми грошових коштів з нашого районного Золочівського штабу не мали. Нам, якщо треба було, то нам тоді вже під якісь цілі давали ці гроші. І ці золочів'яни надавали допомогу у Жовтневому. Так було і в перших днів, коли Віктор Микулишин, який там працював у Києві, зголосився на суботу-неділю піти поваром на кухню на дворі. Його замінив Тарас Попадюк, який був там тиждень. Потім Тараса замінив його брат Степан Попадюк. І там далі і далі золочів'яни йшли і волонтерами, і медики, і всюди, яку треба було робити роботу. Майдан жив своїм життям, бо наближалося свято. Режим, отримуючи кошти від Росії 15 мільярдів, я сказав, що це добром це не закінчиться. Це буде дуже жорстко. Але передавати ту свою тривогу нашим золочів'янам я не хотів. Якби я передавав тривогу, люди є різні. Другий штурм, який був, це було 19 січня, День Водохреща. В цей день я був в кафедральному соборі Василія Великого на літургії, посвятив воду, дві банки води приніс, дав хлопцям нашим напитися, покропив намети наші, і штурм на Грушевського почався. Друга спроба штурму була 22, 23, 24 число. Я разом із нашими золочів'янами стояв на барикаді. Але ми стояли ще, ми не мали ні касок, ні бронежилетів з дубинками. Що ця дубинка варта була проти того, що ми потім побачили за тих хлопців, які загинули. Загинули во ім'я нашої української держави. Ми знали, тепер все це можна говорити, що влада готувалася закрити Майдан всіх сторін і просто його знищити голодом і холодом. Тому моє одне основне завдання було забезпечити наші намети відповідним запасом продуктів, цукор, не тушонки, а м'ясні консерви, рибні консерви, масло, одноразовий посуд, чай, кава, туалетний папір, салфетки, теплий одяг, рукавиці, шарфіки і інші продукти, які там були у цьому наметі. Ці всі золочів'яни бачили. У нас не було таке, щоби хтось з золочів'ян, чи я як старший там, чи помічник їв щось друге, або мені щось готували окремо. Ми їли все з одного казана. Ми ділилися всім, що там було. Коли я поїхав трохи додому, другий раз, коли я приїхав 7 січня, ми виїхали після Святої вечері, я зрозумів, що в нашому наметі, який знаходиться напроти КМДА, робиться щось незрозуміле.
Оперативні служба охорони Майдану доповіла, що там п'ють, там вже появилися дівчата, і стало зрозуміло, що цей намет спецслужби використовують як для дезінформації, для цього, щоб подавити оцю нашу. Там появилися якісь аліменти. Я доповів це народному депутату, і ми 11 числа січня місяця намет напроти КМДА перенесли під стелу. Дякуючи нашим золочів'янам, бо їх приїхало тоді 44 чоловіка, вони несли це все на руках, не на машинах. Ми до вечора встановили намет. І з такою розстановкою, що коло цього намета були дві кухні – закарпатська кухня і миколаївська, де люди могли скоріше поїсти це. Але основне завдання золочів'яни цього не знали. Знали, але не всі розуміли. Це було прикрити Інститутську. Бо ми мали оперативні дані від другої сторони, що на Інститутській, зі сторони Інститутської, зі сторони Грушевського буде робитися штурм. Це було видно. Бути на КМДА і там сидіти і дивитися на те, як штурмують звідси, я думаю, цього не треба робити. Хочу сказати, що ті заяви людей, які пролунали на Золочівському майдані, я їм прощаю те, що вони говорили. Але я би хотів знати, хто за тим стоїть. Я знаю, я можу назвати цю жінку, яка виступала на Майдані. Це є її фамілія. Її повинні знати всі. Ганькевич Галина Васильівна, бо дехто не зрозумів, хто говорив. Вона живе в Перемишлянському районі. Я не скажу точну адресу. Я знаю, де вона працює. Це все, що вона зробила, це було зроблено тільки для того, щоб дискредитувати тих людей, бо після другого моменту було облиття зеленкою Станіслава Федину. Я був 40 днів чи 42 дні, це тепер не, це не важно, хто скільки там був. А Федина був 69 днів, йому 69 років. І таку людину вже облити. Для чого це було зробити? Для того, щоб показати, що тут діють антисили Майдану. Я готую позов до суду. Не для того, щоб мені ці кошти. Кошти все одно, якщо в неї будуть кошти, будуть перераховані на Майдан чи на допомогу потерпілим від цього. Але я хочу знати, що вона прийшла і вселюдно сказала, хто її це заставив. Заставити робити, дискредитувати цю всю. Так, їй був там син.
Я за сина не маю нічого, він там був, там, я не можу нічого за нього сказати, але золочів'яни повинні знати своїх героїв. Я не герой, я проста людина, яка була на Майдані. Я не хочу бути ніяких грамоти, я не хочу ніяких посад. Я воював за не посаду, я воював за Україну. І друге, коли я хлопцям казав, що я дуже хочу, так як член партії «Батьківщина», щоб звільнили Юлію Володимирівну Тимошенко. Бо першу, кого почали цькувати, садити, це було Тимошенко. Ми всі розуміємо, що в 2010 році вибори президента, рівень довіри до Тимошенко не такий є, до Ющенка ще менший. І наші золочів'яни 9300 голосів проголосували в 2010 році <coughs> за Януковича. 9300. Крім того, 5 тисяч, майже 5% проголосували за всіх, і частина не прийшла. Тимошенко програла Януковичу 860 тисяч голосів по Україні. Львівщина не додала Тимошенко 300 тисяч голосів. Я впевнений, якщо би Тимошенко була президентом, ми би того не мали. Вона не свята, має недоліки, її можна критикувати, але в нас би не було би загрози територіальної цілісності, у нас би не було прийняття закону про українську мову і інше, що було. Тому нехай се задумають ще ті золочів'яни, які голосують за гроші за Януковича, які не прийшли на вибори у 2010 році, бо вибори 2014 року 25 травня. І знову таке саме буде. Знову таке саме. Комусь не буде подобати Кличко, комусь Тимошенко, а я не йду. А там буде дуже проста технологія. Там буде Тигипко, який сьогодні лишився у фракції партії регіонів. Схід буде голосувати за Тигипка, а наші будуть казати, а нам все подобає Тигипко, він молодий, він там то, і знову то буде. І тоді Янукович прийде знову на Україну. Тому прошу вас, шановні золочів'яни і українці, не допустити цього. Не продати свій голос, прийти на виборчі дільниці. Ми зробимо все для того, щоб зробити контроль по голосуванню, по каруселях, по цьому. Хочу сказати ще пару слів за нашу сесію районної ради. За виступ депутата районної ради Анатолія Петровича Жабурняка. Він сказав гарно, добре в зал, що до влади не мають йти ті, хто був, і ті, хто був попереднім, бо ні та, ні та влада не зробила.
У нас не тільки є Золочів, у нас є і жителі Золочівського району. 43, коли я був головою адміністрації, 43 села були газифіковано. Раз. Був створений найкращий територіальний центр в Україні, два. Були поремонтовані деякі вулиці міста Золочева, три, які до сьогодні, 2006-2007 року, 2-3 ями на ній є. Тому що, нехай золочів'яни спитаються секретаря міської ради Дмитра Ігоровича Колодки, який контроль ми встановили за прокладанням асфальту. Він є свідок. Кожна машина, яка приходила, обліковувалася, ставилася туди, і все, і шар асфальту був такий, як потрібний. Це доказали всі контрольні перевірки. Проведення фестивалю «Верхобуж». Дехто думає, треба співати, танцювати, а дорога, яка лишилася через Колтів, майже 2 кілометри, а очистка і укріплення русла Старого Бугу, річки Західного Бугу, а проведення газифікації і про заміни електроопор. Це все лишилося людям. Тому говорити за те, що та попередня влада 2006-2010 року нічого не робила, я не буду багато говорити. Сьогоднішні сходи, які там є в будинку культури, Борис Андрійович Золотник, 95 тисяч коштує. Для кого ці сходи зроблені? Це зроблені для громади Золочева. І дитячі садочки. Мене десь колись там обвиняли, не обвиняють, а говорять: Василь Іванович, коли буде футбол у Золочеві? У нас була одна з кращих команд «Сокіл» Золочів, яка грала на першості області і України. За 3 роки де команда поділася? Нікому не потрібно, стадіон не потрібний, нехай всі сидять у барах, ресторанах і по лісах, нехай йдуть на футбол, нехай наша молодь, дитяча юнацька спортивна школа піднімається. Я, як почесний президент футбольного клубу, робив все для того, щоб ця команда була. А де кошти брати? У нас було перевиконання бюджету, у нас були кошти в районному бюджеті. Депутати самі казали, так, ми дамо, підтримаємо «Сокіл». І підтримали і підприємці, і великі, і маленькі, для того, щоб це функціонувалося. Багато справ. І розказувати, що та влада 2006-2007 року не робила, це є просто було спровоціровано зал для тих викриків, які воно мало. Це початок було тої провокації, яка була потім на Майдані. І люди нехай се сміють із нас. Ми повинні мати дуже тверезу голову і розуміти, що це ті сили, які хочуть посварити людей, щоб була дестабілізація тут у Золочівському районі. І питання в тому, чому так сталося, тому що деякі політичні сили, може не політичні, може супротивники отримали відомості, що мені запропоновано тільки очолити районну державну адміністрацію. Шановні золочани, я відмовився.
Я відмовив, сказав, що в мене є робота. Але мене в неділю попросили знову, щоб йти тільки на 4 місяці для того, щоб організувати виборчий процес, бо, напевно, в нашому районі буде територіальна виборча комісія по виборах президента. Я цю роботу знаю. Треба сконтактувати із головами сільських рад, директорами підприємств, організацій щодо забезпечення виборів, чесних і прозорих виборів. При тому я доповів це народному депутату Ліді Леонідівні. Ліда Леонідівна погодилася, щоб я йшов на 4 місяці і потім вернувся назад помічником народного депутата. Нехай золочів'яни розуміють, що дороги ся робити не будуть, клуби ся ремонтувати не будуть, буде жорстка економія коштів, тому що режим розікрав гроші. Країна бідна є не від того, що бідні люди і не працьовиті, а від того, що режим зробив. Але це є тільки велика початок.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.